Вітаю усіх любителів козаків, з вами Алекс, і ми продовжуємо проходження української кампанії. Минулого разу ми дійшли ось до основних повстанців, і сьогодні ми продовжимо наше проходження. Відправляємо одного нашого козака до керівника. Вітаю вас! Спасибі за карту, я отаман Павлюк, командуючий силами опору. Наші брати недаремно загинули. Я також вас вітаю, отамане. Селище спалили поляки після того, як ми не змогли виплатити черговий податок. Ми хотіли б приєднатися до вас, щоб боротися з польським гнітом. Ну що ж, ми раді вас прийняти, але зауважте, що нам протистоїть дуже сильний та небезпечний противник. Багато з нас приречені на смерть. Зараз я наказую вам захопити гармати, розташовані на іншому березі. Рухайтесь у напрямку порту, що на північному заході. Використовуйте транспорт для того, щоб переправитися на інший берег. Отже, нам потрібно відправитися трішки північніше. Так, що у нас тут? А тут у нас кораблі знищують транспортник, ну це таке. Беремо двох своїх воїнів, двох вершників, більше нам не знадобиться, і відправляємо їх на північний захід. Відправляємо їх в транспорт. Так, а тим часом інший транспортник практично знищений. Так, все, хлопці завантажилися, і відправляємо їх тепер до гармат. Відправляти їх потрібно трішки північніше, тому що там у нас ще вороги. Тим часом забираємо наших усіх воїнів і готуємо до наступного етапу. Тільки потрібно обережненько, не підходячи до флоту суперника. Наш транспортник уже практично прибув. Залишаються останні метри. Головне, головне, відправити його саме північніше. Якщо трішки південніше ось за цей півострівок пропливе наш транспортник, то йому буде все. Зараз побачите, чому. Вивантажуємо наших хлопців, відправляємо до гармат. Ви захопили гармати. Будьте обережні, десь поряд знаходяться польські кораблі, які спробують перешкодити вивезенню гармат, атакуючи та топлячи транспорт. Ви не повинні втратити транспорт та гармати.
Ну що ж, відразу готуємося і ось ось наш сюрприз, про який я говорив, який знаходиться знизу. Нам потрібно максимально швидко знищити польський фрегат, який може, міг би, напевне, знищити наші гармати і, відповідно, транспортник. Тут особливих проблем немає, він, звичайно, стріляє швидко, але не дуже влучно. Буквально декілька секунд і ми його відправили на дно. Але це ще не кінець. Є у нас тут маленький товариш, який хоче також трішки помордувати нас. Тут, в принципі, особливої перешкоди для нас немає. Знищуємо цю яхту. Вона, звичайно, відразу ж намагається стріляти по транспортнику, але враховуючи її швидкострільність, нічого особливого не загрожує. Чудово! Вам вдалося потопити польські кораблі, однак у мене погані новини. За даними розвідки, поляки направили численне військо для того, щоб знищити вас. Польська армія значно переважає наші загони за чисельністю. Зустрівшись з ними у ближньому бою, ми не матимемо жодного шансу врятувати наше життя. Карта, яку передали наші полеглі брати, допомогла мені скласти план, який, можливо, дозволить перемогти польську армію. Для початку переправте гармати в освічене місце на карті поряд з портом. Після висадки у зазначеному місці ви отримаєте подальші розпорядження. Ось такі то справи. Відправляємо наші гармати та воїнів на транспорт. Тут нам обов'язково потрібно закрити ворота, щоб не заважали. І ось там внизу у нас наш ворог. Так, все, повантажилися і відправляємо вниз. А ось це наш ворог, з яким нам в підсумку прийдеться боротися. Ну не знаю, я тут нарахував, ну чоловік, напевно, з двісті, так? Наш же транспорт прийдеться відправити аж от сюди. Тому спускаємо наших воїнів, зберігаємося, звичайно же ж. Як бачимо, ворожі кораблі уже відпливли. Ну і, в принципі, тепер прийдеться лише очікувати, тому що подорож нас чекає досить-досить довга, тому я, напевно, трішки пришвидшу і зустрінемося уже на тому березі.
Ну ось ми практично і дісталися до нашого пункту призначення, залишилися останні метри. Як бачимо, польські вершники намагаються прорватися через закриті двері. Так, що таке? Ей, чому наш транспортник поплив сюди? Дивно. Ну, добре, що хоча б не вивантажилися. Нам на інший берег. Так, беремо наших усіх хлопців і відправляємо у наш транспортний корабель. Добре, що ворожі кораблі то військові відпливли. Переправляємося на інший берег. Помаленьку вивантажуємо наших сердюків. Тут також потрібно бути досить, можна сказати, обережним, тому що інколи сердюки хочуть іти битися в рукопашну. Не знаю чому, от, але якщо вони тут не можуть постріляти, вони йдуть прямо вперед. От, в принципі, як от зараз. Що це таке? Що за чортівня, хлопці, ви куди? Не поспішайте. Ну тут немає нам особливої перешкоди, звичайно же ж. Е, хоча я не розумію, чому ці польські вершники не поламали просто от цей паркан, е, якось так. Так, там ще якийсь добігаючий. Все, відправили. О, ще ні! Хлопці, скільки будете добігати? Давайте всі швиденько. Вивантажуємо всіх, хто залишилися. Так, звичайно ж, збережемося. Ну і... Що, знову? То де ось тільки набралося? Ах! Ви ще по одному будете бігати? Я сподіваюся, що це вже були останні. Отже, відправляємо наш загін нижче. Тут у нас є вороги, тому туди ми не йдемо. Завдання наше зараз взяти одну із висот, до якої ми, в принципі, і йдемо. Тут у нас є два варіанти, куди йти трішки нижче, ось десь сюди, або от сюди вище. Я вирішив проходити саме другим варіантом.
Тому що тут полегше буде потім викурювати, можна сказати, ще польських вершників. Ось, але можна спробувати і знизу, тобто кому як більше подобається. Тут у нас завдання знищити чергову стіну. Якщо що, внизу там одна стіна, правда, ну, підхід такий не дуже хороший, тому я вибрав саме цей варіант. Тут одне добре, що хоча б у цій місії у нас не обмежені ресурси. Нам головне максимально швидко працювати, тому що уже незабаром, уже незабаром ось цей загін піде до нас. Так, дострілюємо цю стіну. Мені здається, гармати тут уже будуть покращі, чим були на початку, мається на увазі у попередніх місіях, тому що і точність покраща, ну, хоча ми, звичайно, не по піхоті стріляємо, та й не по вершниках. Так, що, пройдемо, ні? Проходимо. Все, хлопці, більше не стріляємо. Взагалі тут ось останній цей постріл був лишнім. Ну, але це таке. Проходимо далі. У нас завдання тут далі знищити чергову стіну. Розташовуємо наших вершників, підтягуємо наші гармати і розташовуємо, звичайно, наших сердюків. Так, гармати помаленьку нехай розстрілюють стіну. Тут треба якось так обережненько це все розставити, щоб от коли ми знищимо стіну, на нас почергово будуть підходити польські вершники, ось треба буде їх розстрілювати. Враховуючи їхню швидкість та силу, потужність, це буде не дуже весело. Так, ну ми нібито розстріляли уже стіну, але, на жаль, не знаю чому, от, е, не можемо ми стріляти по вершниках, поки не розіб'ємо повністю її. Ось, нібито і стріляємо, але нібито і не стріляємо. Але вже близько, близько. Ось ця гармата трішки так стоїть не дуже зручно. Не хоче вона ставати.
Хлопці, розступіться. О, все. Пішло, пішло, помалесенько ми розбиваємо цих вершників. Дивно, звичайно, чому вони не йдуть. Я думав, що вони будуть атакувати всі зразу, але... Ну, якось так. Напевно, тільки потурбовані будуть на нас іти. Ну, в принципі, взагалі ніхто не йде. Ну, це за щастя. О, от тобі ніхто не йде. Ціла банда, чотири. Чотири вершника пішли. Це було досить небезпечно, тому що тут буквально декілька, декілька цих вершників можуть просто знищити наш увесь загін, і прийдеться починати спочатку. Так, нібито розбираємося, дострілюємо останніх. Ну, ще прийдеться трішки зачепити стіну. Звичайно, в ідеалі, в ідеалі цю стіну не потрібно розбивати до кінця, тому що це для нас буде щастя в наступному етапі, можна сказати, вирішальному етапі цієї місії. Ну, але я вже, як говориться, не заморочуюся, тому що неодноразово спробував пройти цей шматочок. Досить-досить непростий. Ось чому зараз дізнаємося. Після того, як знищимо ось цих усіх вершників. Так, залишилися останні. Я щось перехвалив трішки гармати. Говорив, що вони дуже влучно стріляють. Так. Ну і останній, останній. Так, так, останній. Тому швиденько зберігаємося, тому що тут найважливіший момент. Все, готово. Готово. І ось відразу можете подивитися зліва, поки ми захоплюємо гармати, синій загін пішов в атаку. Відмінно, ви захопили артилерійський склад, тепер займіть тактично важливі позиції, враховуючи ті, що знаходяться на домінуючій висоті. Знищіть якомога більше польських ворогів. Ну і усе, у нас є буквально, буквально, ну, декілька секунд чи що, щоби розташувати свої війська для оборони. Проблема саме з тим, що у нас дуже-дуже мало часу, просто неймовірно мало часу. Ось і розташувати правильно і добре війська досить-досить непросто.
Покваптеся зайняти позиції, поляки вже підходять до укріплень. Ну, ось про те, що я говорив. Ми лише-лише завели, можна сказати, наші війська, а поляки вже практично біля нас. Враховуючи ще швидкість цих всіх гармат, ідеально все поставити, як би хотілося, і знати, чи вони дійсно будуть стріляти так, як тобі треба, досить-досить непросто. У нас, звичайно, є е, декілька стрільців, але от тут вже все. Ми ще навіть тільки думаємо, що робити, а вже суперник тут. Що ми можемо зробити? Та, в принципі, просто розстріляти скільки зможемо його. Гармати навіть не встигають стріляти. Просто якось ось так. Нас просто розбивають. Ну от і усе. У нас уже нікого не залишилося. В принципі, я думав, що вже усе. Дійсно все, але насправді ви чудово справилися із завданням. Операцію виконано на відмінно. Поляки втратили велику частину свого війська. Однак вони все ще становлять серйозну загрозу для наших військ. Я передаю під ваше командування батарею гармат. Використовуючи їх, вам необхідно знищити польські транспортники, поки вони рухатимуться до нашого берега. Ну і тут уже у нас фінальна стадія – це узяти гармати, які нам доручили, і просто знищити польські транспортники. Чим ми і займаємося. Гармати у нас влучні і стріляють досить-досить швидко. Як мінімум, цей транспортник ми практично дострілюємо, добиваємо. Ви знищили значну частину польської армії, потопивши пором. Поляки відмінили план наступу. Ну що ж, ось на цьому ми і завершуємо дану місію. Ми перемагаємо. Дякую усім, хто слідкував за цією місією. Не забувайте ставити пальці догори, робити репости, і ми продовжимо. А на цьому усе. З вами був Алекс, і до нових зустрічей.